На моїй же роботі ще й мене ж це, як його там, смущать, смущать, смущать.
Ну, нічого страшного, нічого страшного. Друзі, всім привіт! Довгий період часу не викладав ніяких відео. Ну, бо я навіть не знав, що можна викласти. Вже холодно, і сніги були, розтанули, дощ був. Коротше, катастрофа повноцінна. Це відео хочеться більше присвятити і почути ваші думки. Є інтерес придбати, наприклад, посівмат соняшника класичного на наступний рік. І що ж обирати, як його вже безліч. Всі залишаються при своїх думках, ніхто нічого не може якось порекомендувати, тому що минулий рік був практично, як би сказати, засушливий. Тому об'єктивно давати думку то немає що. До речі, дивіться, який в мене стакан такий патріотичний, да? Тому я прийшов зараз до своїх друзів, я їх трошки розважаю зараз, вони в трудах, всі бояться попасти в камеру, да? Так от, да?
Ми не боїмось попасти в камеру. Ми стісняємось попасти.
Все, я зрозумів, пардон. І отже, питання, який можна було б класичний посіяти? Аризону, хто його знав, в цьому році вже з'явився класичний теос, можливо, на нього варто звернути увагу. Від Pioneer, там всі хвалять 130-й, хоча є 66-й, який також по-своєму цікавий. Лімагрейн стабільний, 5480-й, ранній, стабільний і ну, не зрозуміло, які будуть ціни на наступний рік в зв'язку з зміною курсу. Там вже, здається, запланований в порядку 43-45 долара. А якщо в євро, то там зовсім інша цифра буде. <clears throat> Від Євраліса, від lidea, вибачте, там Саванна, ну не зрозуміло. Вітчизняних виробників, в принципі, інтересу немає, тому який обрати, навіть не знаю. Ну, цікаво було почути, якщо хтось сіяв Теос, наприклад, як вам ваші відгуки, і, відповідно, від Pioneer класичного. А там будемо роздивлятися. Також порекомендую вам групу, яку я залишу в описі. Це агровиробників. Ми спілкуємося кожен день по бухгалтерії, по всім змінам, які йдуть в нашій державі в сфері сільськогосподарського розвитку. Тому приєднуйтесь, будемо раді всіх бачити і активне спілкування. А стосовно посівмата, давайте допоможіть мені зрозуміти, орієнтуватися. Це було б як мінімум круто. І всіх з наступаючими святами, бо новий рік уже близько, тому всім хочеться свята, тепла і позитивних емоцій. Тому всім гарного дня!